Мінус три, мінус чотири. Ставимо знак мінус в модулі, додаємо, будемо мати мінус сім, варіант А. Число мінус три є коренем рівняння. Можна перевірити, просто підставивши замість х відповідне рівняння. Отже, в першому випадку, якщо ми підставимо замість х мінус три, то буде мінус три мінус сім, і це не чотири. В другому випадку мінус три додати вісім не один. В третьому два віднімаємо мінус три. Отут від двох відняти мінус три, мінус на мінус дасть знак плюс і буде два додати три, тобто п'ять. Отже, нам підходить варіант В. Ну, в четвертому мінус три мінус вісім – це мінус одинадцять, а не одинадцять. В наступному завданні ми маємо перенести з правої частини в рівняння ліву доданок. шість ікс залишається зліва зі своїм знаком, а мінус три ікс ми переносимо вліво, при цьому маємо змінити знак. Тобто написати плюс три ікс дорівнює мінус два ми переносимо вправо, також змінюючи при цьому знак. Отже, буде плюс два. Ось такий варіант має бути в даному випадку, і це ми бачимо варіант В. Розв'язуємо рівняння. Знову ж таки, можна було підставити відповідний х і подивитись, що нам підходить, в принципі. От мінус чотири п'ятих множити на дві сьомих. От, напевне, це і буде той результат, що нам потрібен, мінус вісім тридцять п'ятих. В будь-якому випадку ікси від'ємні ми відкидаємо, тому що при множенні мінус на мінус буде знак плюс. Тобто х в даному випадку має бути додатнім числом. Якщо ж ми хочемо розв'язати наше рівняння, то для того, щоб знайти невідомий множник х, ми маємо поділити добуток мінус вісім тридцять п'ятих поділити на мінус чотири п'ятих. Мінус на мінус дасть плюс, а далі ми ділення замінимо множенням на обернений дріб на п'ять четвертих, скоротимо на п'ять і скоротимо на чотири. Як ми бачимо, це дві сьомих, варіант А.
Розв'язуємо наступне рівняння, п'яте. Мінус два ікс плюс шістнадцять дорівнює п'ять ікс плюс тридцять. Переносимо з іксами вліво, будемо мати мінус два ікс, плюс п'ять ікс переносимо, тому мінус п'ять ікс дорівнює. тридцять залишається на своєму місці зі своїм же знаком, а плюс шістнадцять ми переносимо вправо, тому маємо змінити знак, мінус шістнадцять. Мінус два ікс, мінус п'ять ікс, мінус два відняти п'ять, два від'ємних числа. Ставимо знак мінус і модулі їх додаємо. Мінус сім ікс дорівнює тридцять відняти шістнадцять, чотирнадцять. Для того, щоб знайти х, ми маємо чотирнадцять поділити на мінус сім, х буде дорівнювати мінус два. Наступне шосте завдання. Задача. На столі зошитів лінійку втричі більше, ніж зошитів клітинку. Отже, йде мова про зошити в лінійку і зошити в клітинку. Меншу кількість ми позначимо через х. Так як зошитів в клітинку менше, то ми позначимо кількість їх через х. А в лінійку втричі більше, отже три ікс. Далі нам відомо, що зошитів в клітинку на дванадцять менше, ніж в лінійку. Як знайти, на скільки менше? Ми від більшої величини маємо відняти меншу. Так як кількість зошитів в лінійку більша, то від трьох ікс ми віднімаємо х, оце ми знайшли на скільки менше зошитів клітинку, і за умовою це дванадцять. От ми маємо таке рівняння. три ікс відняти х – це два ікс, два ікс дорівнює дванадцять, тому х дорівнює шість, дванадцять поділили на два. Х дорівнює шість, х ми позначили кількість зошитів в клітинку, тому їх шість. От у відповідь ми пишемо шість. Бо у відповіді завжди треба писати те, що питають в умові задачі. Сьоме завдання. Знаходимо значення виразу. Будемо робити по діях. Уважно дивимося, що ми маємо робити. Ну, напевне, перша дія – це дія в дужках.
Тобто мінус дві цілих тридцять сім сотих відняти мінус вісім цілих дванадцять сотих. Мінус і мінус нам дасть знак плюс, тому ми запишемо це так. Мінус дві цілих тридцять сім сотих додати вісім цілих дванадцять сотих. Маємо два числа з різними знаками. Тому ми ставимо знак числа з більшим модулем, в даному випадку знак плюс, і від більшого модуля віднімаємо менший, тобто вісім цілих дванадцять сотих ми віднімаємо дві цілих тридцять сім сотих. п'ять, десять відняти три – сім, і тут сім відняти два – п'ять, кома під кому, п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Наступна друга дія – це дія ділення, тобто п'ять цілих сімдесят п'ять сотих ми ділимо на мінус нуль цілих п'ять десятих. При діленні плюс на мінус дає знак мінус. Далі ми кому переносимо на одну цифру вправо, тут буде п'ять, а тут кома стане ось тут. Тобто ми п'ятдесят сім цілих п'ять десятих маємо поділити на п'ять. Ділимо по одному, знов по одному. Далі потрібно зносити цифру після коми, тому ми ставимо кому і тільки тоді зносимо п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять по п'ять. Отже, ми маємо мінус одинадцять цілих п'ять десятих. Наступна дія – дія множення. Тобто мінус шість ми множимо на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. При множенні мінус на мінус дасть знак плюс. І потім я переставлю, бо так зручніше множити, нуль цілих двадцять п'ять сотих помножу на шість. тридцять, дванадцять, п'ятнадцять. Дві цифри комою. Буде одна ціла п'ять десятих. нуль в кінці можна не писати. І остання четверта дія. Що ми робимо? Додаємо. Тобто до результату другої дії, це мінус одна ціла п'ять десятих, ми додаємо одну цілу п'ять десятих. В даному випадку ставимо знак числа з більшим модулем мінус, і від одинадцяти цілих п'яти десятих віднімаємо одну цілу п'ять десятих. Мінус десять пишемо в результаті. Отже, значення виразу дорівнює мінус десять.